Скрутив біль? На допомогу Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини при болю в спині, м'язах і суглобах. І ми знову ніби повертаємося до життя. Олфен Форте Гідрогель при болю в спині, м'язах і суглобах.
Оновіть свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до 60% на пледи. Наприклад, цей м'який плед лише за 445 гривень, знижка 60%. Знижки до 50% на офісні столи. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення? Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Bayer.
Україна, Франція тільки на Мегого. Розпочинаємо кваліфікацію на чемпіонат світу проти головного фавориту майбутнього мундіалю. Вболівайте за нашу збірну в головному матчі року 5 вересня о 21:45. Ексклюзивно на Мегого.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Цукор може провокувати зморшки? То й що? Спробуй дует Нівея Q10 проти глікації. Сироватка подвійної дії з чистим Q10 та інноваційним глікостоп. Зменшує зморшки та запобігає їх появі. Клінічно доведено. А ще новий денний флюїд Q10 із SPF 50. Разом ефективніше. Нівея для шкіри.
Біль сковує ваші коліна?
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Долгіт крем – ваш експерт проти болю.
Дивись оновлений телеканал «Уніан Серіал».
Ви чули про мене?
Розслідуй як справжній детектив.
Я ніколи не думав, що буває інакше.
Розгадуй загадки сюжету. Насолоджуйся несподіваним фіналом.
А це я й хотів почути, Джой.
«Уніан Серіал». Дивись детектив.
У День Незалежності України у сніданку з 1+1.
Ми підготували для вас особливий ефір з гордістю і любов'ю до України і українців.
Про прожитий рік незалежності і про майбутнє, яке ми будуємо з надією.
Сучасні, сміливі, захопливі історії про наших людей, які тримали цю незалежність.
Об'єднані мрією, піснями і традиціями. І далі йдемо на життя.
Спецефір «Сніданок з 1+1». Сьогодні з 10:30 до 14:30. Дивись в ефірі 1+1 Україна. Сьогодні о 22:30. Прем'єра на головній музичній події.
Почуй пісні нашої незалежності у виконанні українських зірок. Музична платформа України. Прем'єра сьогодні о 22:30. Дивись в ефірі 1+1 Україна. 30 років створюємо наше спільне майбутнє. Ми першими подали новини не як сухі факти,
Добрий вечір. З вами телевізійна служба новин студії 1+1.
а як людські історії. І сьогодні продовжуємо розповідати про тебе і для тебе. Робимо те, чого ніхто не робив. І знаємо.
Найважливіше попереду.
30 років. Ти не один.
Павло Зібров підписав контракт з відомим футбольним клубом.
Пане Зібров, як вам контракт?
Ой, нащо вам це? Краще давайте про контракт Водафон розкажу. Гігабайтів більше, хвилин більше. Платите пізніше. І лише 200 гривень при перенесенні номеру до Водафон. Ось що справді вигідно.
Разом ми зможемо. Водафон.
Запорука краси – це здорова печінка. Карсил захищає печінку і повертає енергію та красу. Карсил надає печінці сил.
Після посиденьок з друзями нас очікує безліч брудного посуду. Але, на щастя, є Галакс. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
У житті трапляються несподівані повороти. Сьогодні ти звичайний механік, а далі дивись перший серіал Київстар ТБ Originals «Вітя» вже з 1 вересня.
Ключ до змін в поніманні себе.
Зустрічай з 1 вересня на Київстар ТБ.
Тривожні ночі, постійна втома, відчуття, ніби ви втрачаєте контроль над власним життям, справжнє випробування для нервової системи. Усе це впливає на ваше тіло, на ваш розум, на ваше життя.
Для мене Гепаргін Нейро став підтримкою.
Формула Гепаргіну Нейро об'єднує одразу три компоненти. Магній сприяє нормальній роботі нервової системи. Гліцин допомагає повернути спокій та здоровий сон. Гамма-аміномасляна кислота сприяє покращенню пам'яті та ясності думок.
Гепаргін Нейро для підтримки нервової системи.
Від Фармак.
Саме так лунає смак. Так, це дещо дуже смачне for you. Бит, бит, бит меню. Лише в KFC. Саме так лунає смак.
Спецефір «Сніданок з 1+1». Сьогодні з 10:30 до 14:30.
Одного року, як і одного матчу, мало, щоб стати чемпіонами. Але 310 років – гарна нагода створити дещо особливе – витвір до ювілею.
Вона жінка, що опинилася у пастці релігії, та прагнення свободи змушує йти проти традицій. Його родина та серце розбиті. Та він досі лікар, що рятує життя і прагне змін. Два різні світи, одна таємниця. Дивись, «Червоні бутони». Прем'єра на Бігуді.
Головна детективна прем'єра осені.
Історія має здатність повторюватися. Все, що відбувається сьогодні, це вже було колись. Єдина різниця між нами полягає в тому, що я знаю, чим це все закінчиться.
Таємниці архівів цієї осені. Дивись прем'єру в ефірі 1+1 Україна цієї осені.
Готовий? Так, почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Ласкаво просимо додому.
Дякую.
Між минулим і майбутнім.
Ти досі любиш Олену? Не знаю.
Візьмеш мене за дружину.
Симпатія, яка виникла між нами, нікуди не зникла.
Правила змінилися? Вам доведеться поважати мене.
Між життям і війною. Він обирає бути там, де треба рятувати.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
І де не можна не любити.
Сьогодні ми зустрічаємось з Оленою.
Жіночий лікар. Нове життя 3. Нові серії цієї осені. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Сьогодні о 18:30.
Я замовляла бізнес-клас.
Йо! Прошу.
Незабутня прем'єра літа. Відпочинок мрії.
Welcome!
В українських Карпатах. Ну що може піти не так?
Хто це?
Я тут здаю твою хатку через інтернет. Я заплатила за ці 3 дні і буду жити тут. Хочеш ти цього чи ні? Занесіть мою валізу до мене в кімнату.
Ти в моєму будинку і будеш жити за моїми правилами.
Давай!
Війна дала нам зрозуміти, що життя не можна відкладати на потім. Його треба проживати тут і зараз.
Відпустка на осліп. Прем'єра сьогодні о 18:30. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Квартал. А чому сидим, я не зрозумів.
А що це починається?
Який день незалежності?
А це будуть приємні емоції.
Всьому світові будуть приємні емоції.
І без нового вечірнього кварталу.
Глянь, груди попереду, ноги голі. Як так в Верховну Раду можна ходити?
Погодьтесь, Костянтинович, що в свої 64 Юлія Володимирівна виглядає ауф.
Турецькі серіали, ти помішалася на них.
А ти де був 8 годин?
На роботі.
Чому тоді Юсуф працює всього лише 7 хвилин на одну серію, а він, як і ти, лікар.
Гумор і музика з любов'ю до України.
З Днем Незалежності, Україна!
Новий вечірній квартал до Дня Незалежності. Сьогодні о 20:30. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Зроби крок назустріч невагомості разом з Детралекс 1000 мг.
Літо має не виглядати, а смакувати ідеально. Смакуй літо з Пепсі.
Справді, у цьому центрі в нас особлива місія. Від
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Maybelline New York презентує туш Sky High, і відважні астронавтки об'єднуються, щоб отримати безмежну довжину та об'єм. Відкрий новий вимір кольору із зеленим відтінком Sky High від Maybelline New York, бренду номер 1 серед тушей в Україні.
Закреп, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум HD всього за 999 гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть 0800 500 460.
Мільйони людей довіряють Head & Shoulders. Новий Head & Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head & Shoulders до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено.
Йой, це колись трапиться. На майданчику шоу смакоти. Цукерка туди, цукерка сюди. Приймай Ентерожерміна. Її смарт-спори відновлюють мікрофлору кишечника та захищають від змін, що можуть призвести до діареї. Ентерожерміна. Щоб не казали потім йой.
Окей, починаємо. Поговоримо про волосся. Волосся – це моя візитівка. Зачіска відображає мою особистість, і я хочу, щоб вона трималась. Мені потрібна фіксація надовго. Лаки для волосся Тафт тепер із захисною системою Хаптік, що зміцнює структуру волосся для довготривалої фіксації. Тафт для різної тебе.
Все починається з погляду, зі спільного погляду на різні речі, на імена майбутніх дітей і погляду в майбутнє, в якому нам може бути так добре разом. Розділиш мій погляд на світ?
Цієї осені на 1+1 Україна.
Гончар, слухаю.
Підвести?
Не відмовлюсь.
Україна назавжди вільна.
Добрий вечір, Україна! Привіт!
Ласкаво просимо.
Дивись новий сезон на 1+1 Україна.
Квартал. А чому сидим, я не зрозумів.
А що там починається?
Який День Незалежності?
А це будуть приємні емоції.
Всьому світові будуть приємні емоції.
І без нового вечірнього кварталу.
Глянь, груди попереду, ноги голі. Як так в Верховну Раду можна ходити?
Погодьтесь, Костянтинович, що в свої 64 Юлія Володимирівна виглядає ауф.
Турецькі серіали, ти помішалася на них.
А ти де був 8 годин?
На роботі.
Чому тоді Юсуф працює всього лише 7 хвилин на одну серію, а він, як і ти, лікар.
Гумор і музика з любов'ю до України.
З Днем Незалежності, Україна!
Новий вечірній квартал до Дня Незалежності. Сьогодні о 20:30. Дивись в ефірі 1+1 Україна. Сьогодні о 22:30. Прем'єра на головній музичній події. Почуй пісні нашої незалежності у виконанні українських зірок. Музична платформа України. Прем'єра. Сьогодні о 22:30. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Друзі, визнаю.
Коли тобі потрібно більше часу, Акс. Вабливий аромат до 48 годин.
Ви можете зробити вигляд, що болю немає. Але навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Екзамен на ефективність складають звичайна щітка та звукова Philips Sonicare. Я точно відчуваю різницю. Philips Sonicare – ефективне чищення з турботою про мої зуби та ясна. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи, та вимиває в 20 разів більше нальоту. Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
Порадуйте вашого котика смачнющими рідкими ласощами від Фелікс.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес – захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Перші кавуни, перші проноси. Ентерол. Проведи літо без діареї.
Ти зняв?
Тепер точно зняв?
На OLX ми знаходимо те, що справді важливо. Все, що шукаєш, і смартфони. OLX. Собі і людям.
Прем'єра. Від народження безпілотних систем.
Це постійна гонитва технологій.
До унікальних операцій бійців ППО.
Ми просто показуємо, що ми огризаємося і дуже боляче.
3, 2, 1.
Володарі неба. 24 серпня на 2+2.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Сьогодні, у День Незалежності України.
Ми підготували для вас особливий ефір.
З любов'ю до своїх людей.
Про майбутнє, яке ми будуємо з надією.
З любов'ю до свого кіно.
Життя не можна відкладати на потім. Його треба проживати тут і зараз.
З любов'ю до свого гумору.
В нашій незалежній і вільній Україні.
З любов'ю до своєї музики.
Тебе не вбити, не зламити. Україно, з днем народження.
Я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і
Сьогодні увесь день. Дивись своє в ефірі 1+1 Україна.
Мені є що втрачати, є кого любити.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна, саме та каблучка.
Прем'єра на 1+1 Україна.
Перед екраном ти завжди на крок попереду. Кожної гри ти 101-й учасник. І в мене для тебе чудова новина. Настав час нового сезону клубу 1%. Нові гравці, нові питання, нові переможці. Дивись, грай та випробовуй свою кмітливість. Ласкаво просимо до клубу 1%.
Клуб 1%. Новий сезон цієї осені на 1+1 Україна.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна, саме та каблучка.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік.
Почуття прикрашають.
У День Незалежності України у сніданку з 1+1.
Ми підготували для вас особливий ефір з гордістю і любов'ю до України і українців.
Про прожитий рік незалежності і про майбутнє, яке ми будуємо з надією.
Сучасні, сміливі, захопливі історії про наших людей, які тримали цю незалежність.
Об'єднані мрією, піснями і традиціями. І далі йдемо на життя.
Спецефір «Сніданок з 1+1». Сьогодні з 10:30 до 14:30. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Я не пам'ятаю, що він казав. І я відчула, що буде весілля, і наше життя далі. І це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.